Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра, та сьогодні ми будемо грати в нову гру, яка зветься Pressure, або як по-нашому. Це якось по-іншому. Тиск. Сьогодні, я думаю, сам пограю, тому що, ну, тут забагато людей професіональних, і вони точно мене не візьмуть. Тож я піду на соло, а бейджі мені якраз які потрібні. Але може і з кимось. Давайте подивимось. От мені просто самому не хочеться. Це. І я тут вже грав. Ну, якби. На планшеті я майже тут пройшов. Але не зміг. На жаль. Сьогодні ми не спробуємо пройти, але спробуємо хоча б щось зробити. Тому що проходження може зайняти годину або півтора навіть. Так як я <coughs> пробачте. Так як я роблю відео якби вже вночі, ну, о 21-й, то таке. О! Так, телепортуємось. Юнбаршейн. Юнбаршейб. Господи. Я це ім'я далі не можу вспомнити. Ой, не можу промовити. Ого, він бог. Хе. О, наві.
Warning, you're not off. You have reached your destination. Prepare for deployment.
Це цікаво. Я тут коли грав, то такого не було. Хе-хе. Перше таке чую. О, тут головне ще хоч якось монетки забрати. Так, ну ти вже цей карту взяв. Пам. У.
Мені потрібно 1000 для нового документу, а для бейджа. Ну, просто вижити. Пережити все це. Ні. Головне той документ за 1000 купити. Секретна інформація коштує дорого. Секретна інформація коштує дорого. А чого, я сам не знаю. Добре, мене не затронуло. То, що я мовчав, то я просто це зосередився. Так. Що, під воду йдемо? Він то знайшов. А я то нічого не можу знайти. О! Темрява. А, не сюди. Добре. До речі, тут ми можемо безкінечно дихати. Така от проблема: під водою не чутно цих голосів ніяких. Ну, тобто, якщо монстр буде летіти, то ми його не почуємо, ми не почуємо його повністю. А це погано, що ми його не почуємо. Ну, якщо ми його не почуємо, то ми і не цей. Ну, тоді все. Непогано. О! Ну.
Чи я ненароком когось чув? А шкода, що це не доршо. Якщо на одну двері, на одну двері пішли далі, то пришвидшився. А тут спокійна ходьба дуже далеко. Ой-ой, це воно так далеко пройшли. Не забравши нічого, зрозуміло. Що воно так стріляє? А. Окей. Це, напевно, був Бліц. Якщо я не помиляюсь. Напевно, так. Капець, вони далеко пройшли. Йти, йти, йти. О, моя улюблена. Такі оці очі ненавиджу. Вони дуже далеко пройшли, я за ними просто не встигну. І тільки що Англер літає. Ой-о. А, цей баг не працює. А. А цього я вперше бачу. Мужика. Привіт. Ай. Боляче. Я туди не піду. Я туди не піду. А це якийсь новий монстр. Так. Що я не розумію, це хто?
Оп. Я одразу цілий документ відкрив. Угу. Зрозуміло. То мені було потрібно йти. Добре.
I don't know. You would think one would maybe try to stay away from the 35 stud tall, living, breathing statue. But that's just me, I guess.
Добре. Цікаво, хто це буде. Це може бути Бліц якраз. Ні, звичайний Англер. Добре, друзі. Будемо раунд тепер, напевно, самому, тому що я так спідранити не вмію. Я нічого нового не дістав в цілому. Де 25 times 15, 100. Угу. Добре. Пішли. Нам потрібно ось тут ось X1. Я буду єдиний. Друзі. Єдиний. Лиш один єдиний буду. На весь раунд. <laughs> Серйозно. Так, все.
А.
Stand back from the hatch.
Добре. Тут можна на це не спідранити забагато. Ми все одно повернемося до тієї точки, там, де й були, якщо помремо. То, ну, змонтажую якось. Може так, може і ні. Але щось з цього вийде. А! До речі, дивно, що тут це є щось новий інвентар. А як мені ключ відкрити? А, я ж давно не грав. От, звичайно, я нічого і не розумію, що тут нового. $10. Другі двері. Ура! Збираємо, збираємо. Треті двері. І нічого цікавого, так? О! У мене фонарик. Ліхтарик. Пробачте. <laughs> Ліхтарик мені більше подобається отой синій, я пам'ятаю. О! Але ця лампа не дуже цікава. О! Дуже швидко.
Щось реально не то. Я давно тут не грав, мені страшно. А, серйозно? Ай. А, тут треба чекати. Ну ту, ай. Я так не можу. Що тепер? А, то було логічно. А, почекайте, це ж цей. Напевно, на тому, на що ми і приїхали. Хм-хм-хм. Цікаво, цікаво. Тут я ще й чув, що тут є нові торговці, кролики і міни. Не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, напевно, не знаю. Тан-тан-тан-тан-тан. Oil. Instant Batteries. Ну, це коли мінімалка вже буде, тоді батарейки згодяться. А зараз вони. Що це? О! Це типу додає швидкості? А. Чекайте, воно ХП, напевно, знімає. А швидкість часом зникає. Так і має бути, правильно? А.
Не знаю. Я тут не вперше. Я усе знаю тут, усе це і кожного монстра, але нові апдейти мене все дивують і дивують. Ще я бачив в шорцах про якогось велетня, на якій це двері було, я не маю жодного поняття. Це... О. О. <laughs> Я, до речі, лінію побачив, і ну, я... Ні, я би лінію не побачив. Щас. О! А шафа взагалі тут є? Буде шафа. Шафу. Угу. Добре. А нічого. Пішли далі. У нас вже багато монет. Але для нового цього, для іншого документу, ну, багато потрібно. Хоча б половину. Якщо не вистачить, то, ну, нічого не зробиш. Вже. Я тут краще побуду. <laughs> Комп'ютер завиває, і мені вже від цього страшно. О, серйозно?
Легка здобич. Ті ж самі двері. Цікаво. Має бути якась аптечка, щоб відновити це все. Не думаю, що це добре. Якщо не мало хп, якщо в мене було б 100 хп, може, я ще й спробував, але так як у мене дуже мало, ні в якому разі. Небезпечно для здоров'я. <laughs> Про що я й казав, тут є міни. Такі ось. Головне, щоб кролики мені такі не винесли, або цей. Або все. І я, і кролики кінець. Це у нас новеньке точно. Це якесь невеличко. Я чесно. Не. Не. Прикольно. О, тут заплутатись можна. А!
А. Ні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А, що ж таке? Що, ні, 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 ні. На комп'ютері складно.
Let's see what got you this time. Ah.
Я знаю, що він робить. Пам'ятаю на пам'ять. Колись цей виграв, а це складно на комп'ютері. Це реально складно на комп'ютері. Дуже. Тож, друзі, якщо вам таке попадеться на комп'ютері, то все, знаєте, що ви програли. Але спробуйте, ну, бо це складно на комп'ютері грати. В ось це.
Did that catch you by surprise?
Себастьян, не треба це ось критикувати. Ух! Most murdent не надо. От я оцих кроликів, напевно, не побачу ніколи. Але можливо. Але це. А, почекай, ось! Вар. Якщо б ми виграли це, ми б дістали ачівку вар. А так ні.
Цікаво. Тут багато яких. Тут, друзі, є багато яких ачівок, але на сьогодні все. На жаль. Я ще потренуюся. А з вас 6 лайків. Там виходить продовження. Дякую всім за перегляд. Усім бувайте. І з Новим роком!